Херсонка Олена Кос у Тернополі прийшла на концерт на підтримку жителів Херсонщини. У рідному місті у неї залишилась мама, яка допомагає тим, хто не може сам про себе подбати.
Тут є можливість зустрітися і внести свою часточку допомоги, невеличку, хто що може, тому що ми всі теж потребуємо допомоги, але поділитися, бо ми тут тиша, спокій і можливість дати хоча б якусь частку тепла і турботи тим, хто там залишився, хто не може виїхати.
Я прийшла на цей концерт, щоб підтримати людей, які зараз в тяжкому стані, яким зараз тяжко. Ви знаєте, ми зараз з вами, тримайтеся, все буде Україна.
Організаторка благодійного концерту херсонка Вікторія каже, збирають допомогу землякам, які потерпають від відсутності електроенергії, води і тепла.
Насамперед ми підтримуємо ті села, де зараз в Херсонській області спокійно. Бо головна мета тих наша закликати людей, які в Херсоні і в тих селах, де небезпечно, виїхати, бо це найголовніше зараз. А допомогу ми шукаємо для тих сіл, які зараз вже знаходяться далеко від лінії бойових дій, і відповідно там тихо, і люди туди навпаки повертаються додому.
Свою програму музикант Микола Родін назвав «Музика сховищ». Вона складається із хітів, які найчастіше українці співали у бомбосховищах. Музика єднає – це якраз те, що зараз необхідно українцям, каже співак.
19 лютого, за 5 діб до того, як відбувся наступ Росії, нашого ворога, я давав там концерт пісень Океан Ельзи. І це був дуже крутий виступ. Я в Херсон заїжджав дуже часто, мені подобається це місто. Тому я вже мрію про те, щоб там знову дати виступ.
Волонтерка Юлія Сидоренко каже, такі концерти організовують не вперше для того, щоб спільними зусиллями надати допомогу тим, хто її потребує. Цього разу вдалося зібрати теплі речі, свічки, павербанки, батарейки, засоби гігієни.
Дуже багато речей, дуже багато ковдр, харчування. Ми дуже раді, що ви нам всі допомагаєте.
Зібрану під час концерту допомогу передадуть до благодійного фонду в Одесі, а звідти доставлять жителям Херсонщини, говорить Юлія Сидоренко. Катерина Гончаренко, Олена Сумська. Новини на Суспільному. Херсон.